Всім великий привіт з Аврори! Сьогодні буде огляд товарів найкращих, найпотрібніших в домашньому вжитку, вашому особистому. Ось така тарілка з вкрапленнями, з такою блакитною окантовочкою. Мені дуже сподобалося, дуже сучасно, стильно. Написано, що вона коштує сто дев'ятнадцять гривень, а насправді шістдесят дев'ять гривень. А, показав сканер. А ще такі салатники, але я такі тарілочки використовую просто для супу. шістдесят дев'ять гривень. Оці дуже мені подобаються. Це якби вони не в новинках, вони вже були, ці тарілки, але я їх рекомендую. Вони досить і якісні, і на вигляд вони а, мають вигляд дорогих тарілок. На білому фоні синій малюнок, сімдесят сім гривень. Це не є висока ціна. Ось такі глибокі для супу, там для борщику, для чогось смачненького сімдесят сім гривень. Вони такі глибоченькі, ці тарілки, і дуже-дуже красиві. Хоча такий аляпистий орнамент, але він якби і такий ненав'язливий одночасно. Більш такі інстаграмні, з Пінтерест тарілки, дуже стильні, такі ресторанні, як з мармуру, з золотою окантовочкою, глибокі досить. І схожі тарілки продаються в Сінсеї, набагато дорожча ціна, сто сорок дев'ять гривень коштувала, сто сорок дев'ять гривень. Ось така з листочками, дуже мила тарілочка, а, таке блюдо. Ще такі теж а-ля ресторан. В кафетеріях можна зустріти дев'яносто дев'ять гривень, зараз знижка. Оранжевий цінничок коштували сто дев'ятнадцять, а фактурна сама основа сімдесят сім гривень. Дуже сподобалися такі салатнички в формі рибок, це скло, напівпрозоре, синє, блакитне, в формі рибки, досить глибоке. Можна якийсь салат навіть туди з тунцем, з морепродуктами. Красиво теж, стильненько досить, так по-літньому. сто дев'яносто дев'ять гривень. І ці маленькі-маленькі рибинки дев'яносто дев'ять гривень на меншу порцію. Можна навіть використати під якийсь фруктовий салатик. Оця мені сподобалася. сто сорок дев'ять гривень, правда, не є низька ціна. Далі я пішла дивитися текстиль і була максимально здивована, дуже хороший вибір. Подушки, подушки на стільці, просто декоративні є подушки. Тобто вибір є великий, я бачу, є текстиль, є набори постільні. Подушка теж такий милий принт, ніжний. І така подушка коштує сто шістдесят дев'ять гривень в асортименті. М'якесенька, досить наповнювач синтепон. А тут в асортименті набори і різні принти є. Такий комплект постільної білизни в смужку, яскраво досить. Ось характеристики вказані на упаковці.
І вказаний розмір. Такі набори є в трьох розмірах. п'ятсот сорок дев'ять гривень, це недорого. А в Юску зараз такі високі ціни, а набори поза три тисячі гривень коштують. От тут красивий принт, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Так, поруч було для наших хвостиків, для наших братів менших двісті дев'яносто дев'ять гривень, така пташка, іграшка для котика. Досить реальна, крильця така, спочатку подумала, що це натуральне пір'я, а можливо і так досить схоже. Хвостик точно. А є рулетка для повідочок. Цей такий яскравий. Ось, і ще є менше, ну, такий принтовий, більш лаконічний, він дешевше на п'ять метрів був, і цей сто дев'ятнадцять гривень коштує, ще така за дев'яносто дев'ять гривень є рулеточка, вона просто без принта, але я не знаю, чи навіть потрібен цей принт, і вона коротше три метри, тому дев'яносто дев'ять гривень. Кажуть, що вони досить якісні, сорок чотири гривні снеки. А для котика це смачнесенька їжа, котик собі гризе, і тут морепродукти, тут вказано теж. Сподобалися ще такі м- для десерту вази. На вигляд вони як скло, і досить таке, якби скло матове, але насправді це пластик, ну і добре. Вигляд, дизайн самий досить стильний, красивий, і всього-навсього тридцять дев'ять гривень. За вісімдесят вісім гривень ви отримаєте ось така ємність для сипучих продуктів з ложечкою одразу. Це, швидше всього, для цукру. І кришечка з натурального бамбуку. Теж дуже стильна штучка, а це видавлювати сочок з цитрусових. Скляна отака штучка, а мені важко було однією рукою витягувати, тридцять дев'ять гривень. А потрібно вдома для прання такі шарики, хто ще не купив, не користується. Можу вам сказати, що як ви будете брати пуховик, наприклад, це дуже необхідно, і навіть синтепонові куртки теж збиваються. Шарики потрібні шістдесят п'ять гривень. Якщо ви користуєтеся серветками, то, мабуть, знаєте, шістдесят чотири гривні ці серветки в асортименті, шістдесят штучок, що дуже добре, що отака ця відкривачка, це віконечко, ця кліпса закривається пластикова, тому що там наклейка. Я раніше купляла, то ця наклейка відкривається, відліплюється і серветки швидко засихають. Краще брати ось такі. І в Аврорі вони самі дешевші, дешевші, чим в Епіцентрі, чим в Д П Ц. Оці шістдесят штучок і зараз знижка сорок чотири гривні. З клапанами це дуже добре, сорок дев'ять гривень. Ось такі є для а, такої гладкої поверхні можна повитирати вікна, особливо якщо міжкімнатні вікна скляні. Я пішла дивитися килимки, дуже величезний асортимент килимків, просто вау, в кольорі Тіфані з золотком. Цей набір, зараз я відщипну, це для кімнати, але такий вигляд, бачите, така виїмка. Я думала, що це взагалі-то для унітазу один в наборі, а другий, якби просто килимок для ванни. Ну, вигляд такий, а написано, що це для кімнати. двісті дев'яносто дев'ять гривень цей набір коштує. І різні килимки, ну, вони так прищеплені, оці всі в асортименті в одну ціну. Є лаконічні, просто сірі. А оцей бежевий дуже класний без малюнку, тому що в кольорі Тіфані не кожен може захоче з золотком, а є такі більш лаконічні, простенькі, і вони досить хорошої якості. Основа, яка не буде е, скользити. Так, ще що для ванни є, це сифон сто тридцять дев'ять гривень. Ви навіть самі, навіть якщо ви жінка і вам потрібно, і немає чоловіка, і ви думаєте, що вам потрібен майстер, повірте мені, що вам майстер не потрібен, ви дуже легко зможете самі тільки відключити воду, звичайно, потрібно, самі перекрутити. Якщо ще прокладочка є, то супер буде. Шторки для ванни є двісті сорок дев'ять гривень, ну можна шторку навіть знайти за дев'яносто дев'ять гривень. Ці просто такі а-ля стильні, сто вісімдесят на сто вісімдесят. Вже вони одразу з гачками такими, все вже готове. Ось така ще є шторка. Є різні бренди, сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті сорок дев'ять гривень і вказані різні розміри. Хто використовує такі шторки, наприклад, я не використовую таку шторку, вона мені не потрібна, але багато хто використовує саме тому вони і продаються, і такий великий асортимент. Якщо великий асортимент, то магазини виробництва проводять статистику, вони знають об'єм продаж і виготовляють, виробляють. Оця штучка теж дуже потрібна, і ви теж можете справитися самі. Якщо навіть чоловіка вдома немає, це прочистить вам трубу в ванній. Це такий легенький металевий, якби така пружинка, ви крутите, запихаєте туди, і все, що там забилося в каналізації, воно все намотується на пружинку. Ви самі справитеся, ви в мене молодці, мої глядачі, жінки. Потрібна штучка і дуже дешева була, до речі, сімдесят дев'ять гривень. Ці теж на кухню добре, такі змінні сифони, які ви теж можете самі собі вкручувати, теж можете приєднати. Досить багато саме в Аврорі таких потрібних штучок, дев'яносто дев'ять гривень, таких девайсів.
кухонних для ванни сімдесят сім гривень, а форма для випічки силіконова, в асортименті є квадратні для пляцка, а є круглі, можна собі такий пиріг спекти з ягодами. Зараз якраз пора себе потішити смачною випічкою, і нічого смачнішого немає, як ви самі спечете. Для кексиків є форми. І ціна сімдесят сім гривень, досить бюджетна. Ну а чай за двадцять дві гривні, карпатський чай, натуральний, це меліса, і заспокоїть ваші нерви, якщо у вас є. Я сподіваюся, що у вас все в порядку з нервами. А ну, все ж таки переживання є, зараз такий час, то меліса досить розслабляє. І повірте мені, що за двадцять дев'ять гривень це натуральний чай, тому що хімія зараз дуже дорога. Дорогі чаї, вони більше з хімією, це я вам точно говорю. Люблю такі штучки, коли немає часу готувати, залив. Хоча кажуть, що це шкідливо, я не дуже в це вірю, тому що макарони і макарони п'ятдесят дев'ять гривень, такий вок і смакота. Що ще є за двадцять дві гривні, не знаю, не використовувала, але кажуть, що добре сухий квас, хліб не сухий, а квас домашній. Дуже естетичні, красиві дозатори для мила. Можна використати не тільки для мила, можна і для гелю для душу, можна теж і на кухню засіб для миття посуду туди заливати, якщо по дизайну підходить. А більш бюджетні є за сорок дев'ять гривень, теж досить стильненький, є прозорий, є такий білий, не гладка поверхня, білюсінький колір, дуже великий хороший вибір. Ось цей органайзер для ванни, там тримати диски ватні і всяке потрібне, теж таке цікаве. А ще ось такий органайзер, але двісті сорок дев'ять гривень коштує, правда. Так, це естетичний такий бокс, напівпрозорий дев'яносто дев'ять гривень, має вигляд скла, але це пластика з розділами, з відділами, теж там все потрібне, ватні диски, вушні палички, там якісь серветки, можна туди все це собі тримати. Ось такий величезний асортимент, скільки багато цікавинок, скільки багато новинок і все потрібне. Теж щітка для унітазу, ви тільки подивіться, яка вона лакшері. <laughs> Дуже така класна, стильна, з золотом, просто як для золотого унітазу. Е, ну, класненька. двісті з копійкою коштує е, цей йоржик. Він якийсь такий силіконовий, е, такий як прорезинений, краще буде вмити.
Сподіваюся, не така, як ви звичайна, ось така щітка, а отак от. двісті дев'яносто дев'ять гривень, поруч є за двісті двадцять дев'ять, вони запаковані, я не бачу які. І я пішла дивитися шкарпетки, тому що шкарпетка по бюджетній ціні двадцять дев'ять гривень, це ні про що. Якщо брати до уваги проїзд в транспорті, наприклад, в Львові, то проїзд коштує двадцять гривень, а шкарпетки двадцять дев'ять гривень нашого вітчизняного виробника, ви ще плюс підтримуєте. Такі якраз літні, коротесенькі, є білі і є кремові. За тридцять чотири гривні ви купите ось такі шкарпетки в ніжно-рожевому кольорі і м'ятному. А чоловічі шкарпетки можна придбати лише за чотирнадцять гривень, низенькі, яка би вже якість не була, а на вигляд досить непоганої якості. Но ціна чотирнадцять гривень досить тішить, це виробництво саме Аврори. Ну а труси, труси такі просто домашні, зручні, нічого кращого немає, як свої розтягнуті домашні труси. <laughs> Вони зручні, ніде не гризуть. сімдесят чотири гривні. Ось такі трусики, це котон. А в асортименті білі є, однотонні, і є принтові, і є з мереживом. А є досить великі розміри, розмірна сітка досить велика. Це теж наш український виробник. Ось такі трусики. Ікселечку я дивлюся. Зараз я пікну п'ятдесят п'ять гривень. А, хороші, такі глибокі, класні трусики. Так що можна, звичайно, прикупитися недорого. Не знаю, яка якість. Напишіть, хто брав їх, чи знає, чи може порекомендувати іншим глядачам придбати такі трусики. А ці чоловічі мені по якості не дуже сподобалися. Видно, що такий принт і трішки вони якісь такі скрипучі. Я би не рекомендувала, сорок дев'ять гривень. А є окуляри для зору. Непоганий дизайн, хороша ціна вісімдесят вісім гривень. Но більше як плюс півтори немає. Не було ні плюс два, ні плюс три, там тільки до одиничка і півтора. Але ось такі класичні окуляри, кому, можливо, в інших Аврорах є різні. А тут немає номеру, такі іміджеві, мабуть, шістдесят дев'ять гривень, а ці от для зору. Більш така класика. Но такі окуляри швидко будуть ламатися. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень плед, і він застібається так, як сумочка. Для пікніку ще є рюкзаки в асортименті і досить немало, чотириста гривень, такі міцненькі, досить. Має пару відділів, які закриваються на блискавку, є бокові кишеньки для водички, ущільнена, ущільнена спинка, це добре.
Додаткові ручки, регулюються, регулюються ручки на спинці, тобто непоганий. Дуже милий рюкзачок дитячий, а дуже симпатичненький, з ведмедиком, з іграшкою в червоному кольорі. сто сорок дев'ять гривень. Це дуже низька ціна. Подушка дитяча, подушка на крісло, подушка-іграшка. Я так думаю, що це на стільчик, правда, така іграшка-подушка. Так, двісті сімдесят дев'ять гривень коштує. Це такий їжачок, подушки, настільчики. Є в різних кольорах, в різному асортименті, з синтепоном, з поролоном. І пухнасті теж є, і досить приємні ціни дев'яносто дев'ять гривень. А в юску схожа подушка коштує двісті з копійкою. Я пішла далі по Аврорі шукати щось цікаве, цікаві новинки, і не тільки новинки, а те, що нам дуже потрібно, що підійде до інтер'єру або щось цікаве. Наприклад, я ніколи не знала, що в Аврорі продаються карти Таро. Навіть таке може бути. І вони досить дешеві, тому що ви пошукаєте в Гуглі на сайтах, то вони щось вісімсот гривень, шістсот коштують. Тут сто двадцять дев'ять гривень. І ще ось такі є, ну хто в них розуміється, знає, які вони там мають бути. сто двадцять дев'ять гривень коштують оці карти. Карти Таро, це така цікавинка, я вперше бачу. І звичайні ігрові карти за дев'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять гривень карти. Ах, молоді часи, тридцять дев'ять гривень рамка для фотографії. А принт вставлений як акварелью намальований, можна так і залишити. Можна просто як декор на стіну. Тут для білизни аромати. Для білизни це означає для постільної білизни. Ви собі, коли вже лягаєте спати, ви можете так побризкати чуть-чуть, щоб був аромат приємний. сто сорок дев'ять гривень, але прочитати, послухати, який аромат. сто двадцять дев'ять гривень ось такі. Я їх не прослухала, не можу вам сказати, який аромат. Я мала повернутися, але я забула. Хоча це дуже цікаво. сто сорок дев'ять гривень. Ароматерапія. Тут набір аромапаличок і ароматична свічка. І навіть подарунок дуже красиво, красивий дизайн. Це само собою, ви тільки подивіться, які естетичні упакування. А ці палички навіть є оця підставка керамічна, коли ви запалюєте ароматичну паличку, сто сорок дев'ять гривень цей набір. Я би не відмовилася отримати такий в подарунок, тому рекомендую вам, хто таке любить. А ще досить корисна штука, самоклеюча Ось така панель, і як цеглинки, як декор, фактурна, так навіть рукою гладиш. Оця ззаду основа, вона, ви її якби здираєте і наклеюєте на потрібну стіну, там, де якісь, можливо, якісь дирочки вам треба заклеїти, чи десь на кухні, чи десь якась тріщина, ви можете розрізати. Так, і є брелочки, чомусь внизу написано сімдесят сім гривень. Зараз я просканую. А курочка чи когутик, так. Брелки двадцять дві гривні, ну, асортимент там великий, можна собі вибрати. Для блогерів ось така лампа по досить низькій ціні, лед-лампа з тримачем для телефону, з прищепкою, тобто з пультом управління, з режимами різного світла двісті двадцять дев'ять гривень. Це, я можу вам сказати, досить низька ціна. В Фокстроті така лампа буде коштувати вісімсот, а то навіть тисячу гривень. А ще такий тримач для телефону, теж такий блогерський, якби з прищепкою. Ось такий тримач ви собі можете прищепити на потрібну там, ну, що дозволяє, за що зачепити, і собі відійти так, і тримати такий штатив. А ще ось така плойка, як колись сказали, п'ятсот сорок дев'ять гривень, так. Досить стильненька, вирівнює волосся, вирівнювач, такий девайс, він якось правильно називається, я не користуюся, і є ще за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А, так, ногтики накладні, зараз зі знижечкою шістдесят дев'ять гривень, яскраві, красиві. Ось такі були новиночки в Аврорі, ось такі були знижечки і прекрасний асортимент. Всім кажу до зустрічі у нових оглядах, у нових відео. Всім па-па!